Книга – наш друг та порадник. Вона не тільки нас навчає та дає мудрі поради, але й надихає на творчість, гарні емоції, занурює в неймовірні пригоди. І на нашому занятті з аплікації, малята, я пропоную зробити свою власну книжечку з цікавою історією. Для роботи нам потрібно фломастери, олівці кольорові, простий олівець, ножиці, клей і папір. Два аркуші білого альбомного паперу і якийсь кольоровий двосторонній папір. У мене це синій, у вас може бути інший кольор. Заздалегідь я ці листочки обвела тарілочку і зробила круглої форми, тому що книжечка у нас буде про круглі предмети. Тепер нам ці листочки треба склеїти між собою, щоб утворити книжечку. Це ми зробимо за допомогою клея. Склеюємо листочки між собою. Клей наносимо посерединки, рівненько ось так прикладаємо. І ще один листочок. Це будуть сторінки в нашій книжечці. Книжечка в нас, бачите, буде така нетрадиційної форми, круглої, так як я сказала, бо буде книжечка розповідати вашу історію про круглі предмети. Ось, можна ще тут. Кожна книжечка має обкладинку. В моїй книжечці це синій папір, це є обкладинка. Обкладинка може бути яскраво прикрашена і має надпис, назву самої книги. Ось ми з цього і почнемо. Я це зробила аплікацію, наклеїла кружечок. Це буде у нас історія про круглі предмети. Тому ви можете намалювати, можете приклеїти з кольорового паперу. І моя історія почнеться з веселої радісної посмішки, яка зображує така наш смайлик. Так? Ось намалюю смайлику оченята, гарну посмішку.
І так як я жінка, так, то мій смайлик буде дівчинка. І історія буде про дівчинку, яка ось такі бантики можна намалювати. Так. Кожна книга має назву. Моя книга буде називатися «Моя кругла історія». Тут я так і напишу. Але якщо ви ще не вмієте писати, то хай допоможуть вам батьки або сестричка чи братик, які вміють вже писати. А я ось тут так напишу. Моя кругла історія. Ось, є у нас обкладинка, є у нас назва, книжечка, і відкриваємо першу сторінку і починаємо складати свою історію. Малята, тут треба фантазувати про що-небудь, що ви любите, якісь у вас є мрії чи бажання. Але я пропоную вам ось свою історію. Послухайте її. Це планета Земля. З космосу вона виглядає як величезна блакитна кулька, що крутиться. На цій чудовій круглій землі живе дівчинка на ім'я Оленка. Вона дуже любить знаходити все кругле навколо себе. Вранці, коли Оленка снідала, вона сиділа за круглим столом і їла кашу з круглої тарілки. А на стіні висів круглий годинник, який показував, що час вже йти гуляти. На вулиці була приємна тепла погода. На небі світило жовте кругле сонечко, навіть хмарки були пухнасті і круглі. А на галявині було багато яскравих круглих квіточок. Навіть жучок сонечка теж був кругленький.
А потім Оленка довго каталася на своєму велосипеді. А що в нього кругле, малята? Так, колеса. І гралась своїм улюбленим червоним круглим м'ячиком. Як добре, що навколо так багато круглих речей, подумала Оленка. Адже всі вони такі особливі і допомагають нам бачити світ у всій своїй красі, прямо як наша велика кругла планета Земля. Малята, вам сподобалась моя кругла історія? Я бажаю вам створити теж таку цікаву книжечку зі своєю історією. Може, це буде не кругла, а іншої форми, а може, це просто буде казочка чи оповідання. Творіть, фантазуйте, бажаю вам успіхів!